Теорія змови чи реальний злочин? Зараз ти зрозумієш, що таке сумніви. Пограємо в правда чи вигадка. Проект МК Ультра. Дефрагментація живої людини. У 1953-му ЦРУ вирішило, що у свідомості людини має бути лазівка, типу кнопка «стерти вставити нове». Що саме робили? LSD-котики у їжу, у воду, прямо в кров. Електрошокові сесії по 3-4 рази на день, поки не починались судоми. Сенсорна ізоляція, людей клали в темну кімнату без світла і звуків. Холодова депривація, кататонічні стани, експерименти зі зниженням тиску до рівня втрати свідомості. Комбінації з гіпнозом, інсуліновою комою, галюциногенами. Іноді по кілька днів поспіль. Людина не знала, хто вона, як її звати. Відомі випадки, коли пацієнтів прив'язували до ліжка, вколювали психоделіки і крутили аудіо з фразою «Ти мертвий, ти мертвий, ти мертвий» годинами. Одного чоловіка тримали в ізоляції 23 дні, повторюючи одну й ту ж саму фразу без зупину. Тестували на всіх, кому не пощастило: ув'язнені, пацієнти психлікарні, бомжі, солдати, навіть власні співробітники ЦРУ. Хтось просто зайшов на нараду і прокинувся на підлозі, не знаючи, який зараз рік. Найгучніша жертва – Френк Олсон, біолог, співробітник ЦРУ. Йому зовсім випадково підлили котики. Через 9 днів він випав з вікна готелю. ЦРУ сказало, це депресія. Розтин показав перелом черепа до падіння. ЦРУ сказало, це співпадіння. Всім керував Сідні Готліб, хімік-фанатик на прізвисько Чарівник смерті. Він вірив, що якщо зламати людину до стану білого шуму, на цьому ґрунті можна виростити що завгодно. А тепер, котятко, питання: правда це чи вигадка? Це правда. У 1973-му директор ЦРУ наказав спалити документи МК Ультра. Але деякі вціліли. І в 1977-му Конгрес США підтвердив, так, усе це реально. Навіть були судові слухання, але нікого не посадили. ЦРУ сказала, ми проводили експерименти над людьми. Вибачте, більше не будемо. Ось вам трошки грошей, розійшлись. Сідні Готліб спокійно пішов на пенсію. У 1989-му в межах співпраці НАСА, DARPA та Центром психологічної війни США було запущено проект під кодовою назвою Solar Band – «Сонячний діапазон». Його мета – знизити рівень масових протестів у містах через контроль емоцій. За даними з архіву DARPA, Агентства передових оборонних досліджень проєктів США, вони вивчали вплив мікрохвильових імпульсів на лімбічну систему мозку, особливо на гнів і імпульсивність. Основна ідея – перемістити агресію із соціальної сфери в індивідуальну. Тобто замість того, щоб люди виходили на протести, вони починали сваритись вдома, битися в барах або спалювати нерви на інших дрібницях. Ти не йдеш на мітинг, ти просто псуєш своє життя. Мікрохвильові генератори встановлювали в антенах зв'язку, на дахах лікарень, урядових будівель. Їх активували на низьких потужностях під час соціальної напруги, вибори, страйки, новини про війну. За офіційними даними, експерименти в Нью-Йорку 1991-му співпали з різким зростанням побутових конфліктів на 27%, але в публічних звітах це пояснили аномальною спекою. Один із технічних консультантів проекту, доктор Алан Вілсон, після звільнення заявив у листі: «Якщо все працює як слід, ніхто не вийде на вулицю. Вони сваряться на кухні і вмикають телевізор». А тепер, котятко, питання до тебе. Правда це чи вигадка?
Це вигадка, немає жодного підтвердженого проєкту з назвою «Сонячний діапазон» у відкритих чи розсекречених архівах США, а статистика про збільшення побутових сварок на 27% не співпадає з дійсними. У наукових базах немає даних про доктора Алана Вілсона, пов'язаного з DARPA чи НАСА. Історія час від часу з'являється на форумах типу Reddit і 4chan і змовницьких пабліках, де її подають як витік із DARPA. Але жодного реального документа, свідчення чи підтвердження немає. Вона повна містифікація, оформлена під справжню історію. Програма Silent Dose – тихе отруєння через щеплення у психлікарнях. У 2006-му в рамках спільного проєкту МОЗ США та Департаменту в'язничної медицини було запущено програму Silent Dose, нібито для боротьби з агресією серед пацієнтів у психлікарнях. Офіційно перевірка ефективності нових нейролептиків. Неофіційно тестування безвідмовного спокою, препарату, що пригнічує емоції на рівні гормональної секреції, не впливаючи на когнітивні функції. Ефект. Зовні людина виглядає нормально, розмовляє, відповідає на запитання, але всередині повністю відсутня реакція на емоційний стимул. Вона не лається, не радіє, не злиться, не плаче. Перші випробування проводились у лікарні Сент-Мері, штат Вісконсин, а також у в'язниці Рейвеншилд, Луїзіана. 23 пацієнти після введення не проявляли жодної емоційної реакції протягом 21 дня. У звіті одного з лікарів є фраза: «Це як говорити з восковою фігурою, яка відповідає правильними словами». У 2008-му один із колишніх ординаторів, який працював на проєкті, передав через журналіста короткий фрагмент технічної документації. Там йшлося про можливості використання Silent Dose у масових протестах, при транспортуванні затриманих і у спецопераціях. У 2011-му пацієнти з лікарні Сент-Мері подали позов, але через те, що препарати були частиною експериментального лікування під державною угодою, справу закрили, жодного імені, жодного вироку. І так, котятко, правда це чи вигадка? Це вигадка. Немає жодного підтвердженого проекту з назвою Silent Dose у базах NIH, CDC чи системах медичних патентів США. Лікарі Сент-Мері існують у багатьох штатах, але ніде не зафіксовано звіту про подібні тести. Історія поширюється у змовницьких пабліках, часто з посиланням на витік з в'язниці Рейвеншилд, якої, до речі, не існує. Жодного ординатора, жодного журналіста, жодного позову у відкритих джерелах. Операція Sea Spray. Уряд розпиляв бактерії над Сан-Франциско. У 1950-му військово-морські сили США провели секретну операцію під назвою Sea Spray. Її суть – розпилити біологічний агент над великим містом, щоб подивитись, як швидко пошириться інфекція. І вони обрали Сан-Франциско, місто з населенням у півмільйона людей, без попередження, без згоди. Просто вночі з корабля у затоці розпорошили аерозоль, що містив Serratia marcescens, бактерію, яка зазвичай вважається умовно нешкідливою. Але лише умовно. Після операції у місті зафіксували аномальний спалах інфекцій сечової системи та пневмонії. Один з пацієнтів, Едвард Невіч, помер. У нього виявили серейша у серці. Його родина подала в суд і програла, бо немає доказів, що саме ці бактерії викликали смерть. А тепер, котятка, правда це чи вигадка?
Це, мать вашу, правда. Операція Sea Spray задокументована, підтверджена слуханнями в Конгресі. У 1976-му Serratia marcescens фігурує в офіційних звітах. Деякі документи зберігаються у бібліотеці Конгресу США та архівах CDC. Судовий позов родини загиблого Едварда Невіна також реальний. У розсекречених документах свідчиться, у 50-70-х роках США провели близько 239 подібних експериментів з біоагентами на власному населенні. Жодного покарання, жодних вибачень, просто ще один польовий тест над живими людьми. Welcome to the land of the free. Кімната 312. Blind Box. Кімната, яку неможливо запам'ятати. У 1985-му на авіаційному полігоні ВПС США в Нью-Мексико було створено простір під назвою Кімната 312 або неофіційно Blind Box – ящик для сліпого. Формально приміщення для нейропсихологічних спостережень, насправді кімната, яку мозок не здатен зафіксувати. Кожен, хто заходить туди, через кілька хвилин втрачає здатність описати кімнату. Не може згадати кольору стін, розміру приміщення, ні звуків, ні навіть будь-чого. У звітах записано: суб'єкти плутали час перебування, комусь здавалося, що пройшло 10 секунд, хоча минуло 20 хвилин. Не впізнавали речі, які щойно тримали. Деякі казали, що в кімнаті все звучить. Архітектура кімнати побудована за принципом фрактального розщеплення геометрії, скошені кути без чітких ліній горизонту, поверхні з майже непомітною пульсацією освітлення. Це створює ефект гіперзнайомості, коли кожен кут здається знайомим, але не впізнаваним. У 1987-му технік Джеральд Ке, відповідальний за обладнання, зайшов туди перед довгими вихідними зробити рутинну перевірку. Він не вийшов. Через 46 годин його виявили сидячим у кутку, повністю одягненим, неушкодженим, з відкритими очима. Не розмовляв, не рухався, не впізнавав нікого. Через 3 дні в лікарні нарешті заговорив. Одна із фраз: «Я знаю, що я був, але не знаю ким. Все, що залишилось, лише стіни, які тримали мене». Проект Blind Box було закрито, кімнату заварено. Офіційний звіт: нестабільність конструкції. Котятко, правда чи вигадка? Це бред. Повний. Проекту Blind Box або об'єкт Room 312 немає в жодному розсекреченому звіті Пентагону чи ВПС США. Архітектурна ідея кімнати, яку неможливо описати, поширена в SCP спільнотах, форумах типу Godlike Production і кріпіпаста архівах. Але концепт психофізичної архітектури, яка викликає втрату орієнтації, часові провали і семантичне стирання, цілком реальний у теоретичній психолінгвістиці і дизайні сенсорних камер. Проект Stargate – військова екстрасенсорика в ділі. У 1970-х США дізнались, що СРСР вкладає мільйони рублів у дослідження психотроніки, зокрема дистанційному зору, телекінезу, впливу на об'єкти силою думки.
Пентагон сказав: а ну і ми спробуємо. Так з'явився проект Stargate – секретна програма військового використання екстрасенсорних здібностей. Програма була запущена ЦРУ, а згодом передана військовій розвідці США і тривала понад 20 років. Ключовий метод – Remote Viewing – дистанційне бачення. Суть: людина сидить у порожній кімнаті, отримує лише координати об'єкта і повинна внутрішнім зором описати те, що там є, іноді навіть на іншому континенті. Їм давали завдання – описати секретні радянські бази, знайти зниклих заручників у Лівані, вирахувати зброю масового ураження, зазирнути в інші країни, не виходячи з будівлі у Форт Мід. Один із найвідоміших оперативних екстрасенсів – Джозеф Макмонігіл. Йому приписують знаходження радянського підводного човна, викриття секретного об'єкта на Уралі, а також бачення майбутнього об'єднання Німеччини, ще до того, як це стало мейнстрімом. Інший учасник програми, Інго Свен, заявляв, що бачив кільця Сатурна за кілька років до того, як їх підтвердили телеметрією НАСА. У проєкті було понад 20 штатних видячих, а також психологи, координатори, військові аналітики. Частину експериментів проводили в дослідницькому центрі CRI – Stanford Research Institute під керівництвом фізика Хела Путофа. У 1995-му, після 20 років фінансування, ЦРУ офіційно закрило програму, опублікувавши частину матеріалів. У звіті вказано: деякі результати були вражаючими, але нестабільними і непередбачуваними. Для оперативного використання недостатньо. І правда це чи вигадка, котятко? Це правда. Назва Stargate Project, замовник ЦРУ DIA, військова розвідка США, час 1972-1995 роки. Більшість документів були розсекречені й доступні. Усе, що звучить як фантастика, офіційно підтвердження як частина державної програми США. Острів Джефрі Епштейна, де еліта втрачала імена. Маленький рай серед Віргінських островів, Little St. James. Приватна територія, віла, басейн, гостьові будинки, камери всюди, у спальнях, у ванних, у масажках. За фасадом клітки з дівчатами 12-16 років, яких сюди привезли, обіцяючи кар'єру чи гроші. Як це працювало? Епштейн – мільярдер, фінансист еліт, мав розгалуджену мережу рекрутерів, зазвичай це були інші неповнолітні, яких вже втягнули. Дівчат завозили на приватному літаку, як правило, без документів. Його літак називали «Лоліта Експрес». На острові вони обслуговували гостей, часто впливових, політиків, бізнесменів, навіть членів королівських родин. Усе фіксувалося на камери. Епштейн формував архів компромату, десятки годин відео, схованих у сховищах. Одні із найвпливовіших фігурантів справи – Білл Клінтон, принц Ендрю, Дональд Трамп. І тут дехто почав зливати інфу. У 2005-му поліція Флориди почала розслідування, але Епштейн уклав угоду століття, отримав лише 13 місяців у тюрмі з відкритими дверима, кожного дня їздив додому з робочим візитом. Лише після десятків позовів у 2019-му справу поновили, а потім він помер 10 серпня. У камері під арештом помирає, самогубство.
Але обидва охоронці заснули, камери вийшли з ладу. Слідчий судмедексперт сказав, що перелом шиї більше схожий на удушення, ніж на повішення. Один з охоронців таємниче зник після кількох місяців. Історію в пресі зам'яли. І так, котятко, правда це чи вигадка? Це правда. І не частина, а задокументований жах. Число жертв. За оцінками суду від 80 до 150 дівчат, але ФБР визнало, що через знищені дані справжнє число невідоме. Частина відео, вилучена із віл сейфів, зникла з доказів. Багато журналістів, які розслідували справи, отримували погрози. Деякі були звільнені, деякі зникли. Одна із журналісток заявила, що їй погрожували знищити репутацію, якщо вона оприлюднить відео з принцем Ендрю. Підтверджено судовими рішеннями 2008-2019 років, слуханнями в Конгресі, витоками журналів перельотів, свідченнями потерпілих, а також зашифрованими матеріалами, які досі не оприлюднені повністю. Піцагейт. У 2016-му, за кілька місяців до президентських виборів США, у відкритий доступ злилися тисячі приватних листів Джона Подести, голови передвиборчої кампанії Гіларі Клінтон. Причина – фішингова атака. Йому надіслали підробний лист з Google з текстом «Хтось зламав ваш аккаунт». Листи публікує WikiLeaks. Але щось дивне. Політичний діяч обговорює піцу, пасту, хот-доги, сирні вечірки, доміно, квадратні носовички. І все це в десятках листів, абсолютно поза контекстом політики. Ось кілька фрагментів, перекладених з оригінала. До речі, у мене є хот-дожна точка в Гаваях. Можу завести тебе на вихідні. Я щойно повернувся з польового будинку. Там знайшли носовичок. Схоже, з карткою, пов'язаною з піцею. Чи думаєш ти, що я краще гратиму в доміно на сирі, ніж на макаронах? До речі, знаємо, що ти любиш піцу. Зайдеш на годинку? Я зараз мрію про твою хот-дожну точку. Усе це виглядало як жарти божевільного. Або як код. Форум 4chan завалили розшифровками. Піца – дівчинка, хот-дог – хлопчик, сир – дитяча порнографія, картка з піцею – каталог жертв, квадратний носовичок – ритуальна символіка. Виявилось, піцерія Comet Ping Pong у Вашингтоні була пов'язана з одним із фігурантів листування. Там відбувалися закриті вечори для обраних. У підвалі, про який ніхто офіційно не згадував, зникали діти, стіни оздоблені дивними картинами. І це лише верхівка. На поверхню сплили списки гостей: Обама, Клінтон, Подеста. Аноніми виявили номери доставки піци, які збігаються з реєстрами зниклих неповнолітніх. І так, котятко, правда це чи вигадка? Це вигадка, але з реальними жертвами, і вірили в неї мільйони. 4 грудня 2016 року до піцерії Comet Ping Pong увірвався озброєний чоловік Едгар Велч. Він хотів звільнити дітей і перевірити підвал. Вистрілив з гвинтівки, але жодних дітей, підвалу чи тунелів не знайшов. Його засудили на 4 роки ув'язнення. Але у 25-му році Едгар Велч був застрелений поліцією під час зупинки у Північній Кароліні. Його впізнали за старим ордером на арешт. При арешті він дістав пістолет і намагався напасти.
Поліція відкрила вогонь. Через 2 дні Уелч помер у лікарні. Після інциденту співробітники піцерії отримували погрози вбивством, власнику погрожували підпалити дім. Інші піцерії також постраждали від домислів і рейдів фанатів теорії. Спецслужби США стверджують, що за фішинговою атакою стояли російські хакери, пов'язані з ГРУ. Мета – допомогти Дональду Трампу виграти вибори. WikiLeaks отримали листа і опублікували за тижні до голосування. І хоч у листах, правдивість яких під питанням, не було доказів злочину, це стало ґрунтом для однієї з найвідоміших конспірологічних істерій 21 століття.